Через декілька місяців була закрита. Це мені на це дала вказівку прокуратура. Сама.
Чекайте, це ви вже другий раз закрили?
Да, тоді. Це ще було в 22-му році. Десь одразу ж після місяця після цього.
Почекайте, а чого ви...
Я вам зараз об'ясню, чого.
Там причина вказана?
Да, там є вказано чого. Бо я тоді дивився і подавав запроси.
Значить,
Я візьму справу, достану з архіву.
хорошо, ви достанете. За що мені тоді, ви дивіться, ви ж мене... Олег, знімай.
Да.
Я прийшов не один. У мене голова фермерського господарства Єгипта. Ви другий слідчий, фамілія ваш Павловський, вам передали. Ви перший раз закрили і другий раз закрили, мене до відома не поставили.
Це було 20.
Ви обязані були поставити.
Це 20.
Давайте, ви кажете, я буду. Давайте поспілкуємося. У мене справа зараз тягнеться 5 років в судах.
Да,
Із-за того, що ви покриваєте тих злочинців.
вас призначені ці оцінки, експертизи призначені.
Експертизу. Да.
На той момент
А ви що до них маєте?
до них немає.
Ну то на що вони вам?
Ми можемо знати.
Ви чуєте, ви розбираєтесь в своїй справі. Я вам, щоб було краще, дивіться. У мене ось до статут громадської спілки. Я її засновник, ось до всі засновники. Я голова. Мені статут дозволяє представляти і захищати свої законні інтереси, інтереси своїх членів та інших осіб у будь-яких органах державної влади, в тому числі в судах, правоохоронних, все. І там.
То ви.
Я юридично, ми юридично, так, не спішіть, давайте спокійніше трошки.
Там не можу я з вами спокійно.
Захист, ви не можете, а я можу, що ви покриваєте тих злочинців, то банда, то банда, ще раз, я відкрито заявляю, що то банда, безпалько, все це.
То як я можу покривати? Коли у вас були оці передалося ці землі?
То давайте зараз поговоримо.
20 років назад?
Мені?
Да, вам.
Бачите, ви навіть не володієте цю справою.
20 років? То дайте я візьму цю справу. Якось ви
А на що вам дати? Ви слідчі 2 роки закрили справу. Будьте добрі, запишіть ось до моїх ще. Ви обязані записати. Я зараз, значить, обязан.
не обязані не записувати. Ви можете подати клопотання.
Вони зі мною.
Ви можете подати клопотання і звернутися.
Значить, ви що, уникаєте? Я прийшов до вас до слідчого, і оказується, ви закрили справу.
Ви можете звернутися.
Я можу все. Я можу все.
Да, ви можете все. Ви можете подати в суд.
Но ви покриваєте корупціонерів і самі стаєте учасником їх. Я ще...
Та як я можу покривати корупціонерів?
А як? А чого ви не розслідували? Ви мене навіть не допитали ні Глушко ні разу за 2 роки передав вам. І ви за 2 роки. Я знав, що ви закриєте. Я знаю. Бо ви вам заплатили і ви закрили.
Бо ми мені не платили.
Ви знаєте свої обов'язки слідчого? Ви повинні записати всі ту сторону, де я подав, я вам надав таку купу документів. Вона у вас є, ви в архів положили, піднімете. А ви мене не допитали ні разу.
Подасте клопотання до суду.
Нащо мені, я зараз прийшов, моя справа у вас.
Ні, вона в архіві.
А чого вона в архіві?
Бо вона закрита.
А чого ви закрили? На підставі чого?
От постанова винесена.
Постанову, то ви завжди виносите постанову. Но факт цієї постанови, що вона неправомірна. Я ваші всі постанови.
Ну, Вона неправомірна, ви можете її
Питай, хто виніс
Тише,
скасувати.
постанову.
тише, нашого Миша. Ось почекайте.
Ви можете її оскаржити в законний спосіб.
Почекайте зараз. Бачите, ось до. Давайте ми. Дивіться, ось до мене всі документи. Перша постанова була 12.01.20 року. Передали її Глушку.
Це ні, вона зареєстрована.
Зареєстрована. І дали слідчому Глушку. Глушко два рази закривав, і я подавав в суд, і подавав, возобновляв, і в прокуратуру возобновляли її. Потім передали вам. І ви раз закрили, ось до Павловському, бачите? У зв'язку досудове розслідування вказано провадження здійснення слідчий відділу Павловський. Тобто вам він передав за те, що він неналежно це відносився. Ви то саме так же робите 2 роки, і то пройшло 4 роки. Мене суди йдуть п'ятий рік зараз і...
Ну, у вас якого суди? У вас які йдуть суди? В районному суді?
Да.
По цивільним позовам?
Да.
Ну.
Да, ну,
То це йдуть цивільні, є склад кримінального правопорушення, якщо у вас йдуть цивільні суди.
бо ви не хочете цього, ви повинні розслідувати. Чуєте? Ви мене в суді питають і кажуть, а чого я не подавав ні разу заявлення в поліцію? А я вам кучу дав документів, а ви їх покриваєте. А ви занесіть, зробіть висновок. Як я злочинець, поставте мене на місце, вони поставте їх.
То висновок зробити, ви хочете, щоб зробили експертизу?
Да.
Чи що ви хочете?
Експертизи по моїй роботі робить експерт. Я за це платю. Я за це платю. Я й за вашої.
Ну, то ви думаєте, якщо ми подамо експертизи, якщо вони 2 роки пройшли чи 3, у вас проходиться експертиза, думаєте, у нас буде швидше?
Я нічого не думаю. Ви слідчий.
Якщо у вас робиться експертиза, якщо ви за неї платите.
Чуєте? Нащо вам експертиза? Ви слідчий.
Тож ви хочете, щоб ми теж провели експертизу, чи дійсно ці землі, які передали іншим громадянам, чи вони відносяться до вашого фермерського господарства?
Ви чуєте, ми що, будемо тут розбиратися, чи підемо до вас?
Ми не будемо розбиратись, ви хочете, подаєте клопотання.
Значить, запишіть, я ще раз кажу, запишіть їх. Запишіть. Ну вони прийшли, запиши, не бійся. Пиши, кажи фамілію.
Та що я маю боятися?
Пиши. Я зараз
Ксенчук.
почну набирати кого захоче, ваші всі служби.
Ксенчук Михайло Миколаївич.
Понимаєте, ви нікуди не тікайте. Нікуди не тікайте. Понимаєте?
Да.
Я за ваші халатності, 4 роки, п'ятий рік іде війна, і трачу, можна сказати, мільйони. Я на експертизу трачу вже 1400, на подав позов заяв 1200-300.
Миру 22.
Я не вважаю всього.
Будете виходити, розпишете.
Це із-за того, що ви покриваєте ту банду, а в банді
То ви не хочете прийти, коли я вас викличу, і ми будемо про це говорити, чи ні? Чи вам треба...
У вас було 2 роки мене викликати.
Що?
Ви цього не зробили, ви тупо взяли і закрили. Ви хочете зараз, на що мені?
Це тупо, це було в 22-му році.
Може зараз, ми зараз розберемось і вже дадуть третьому слідчу. На що мені з вами спілкуватись, коли ви...
А ви думаєте, буде толк якийсь, що передадуть?
А я розумію, що вас набрали стільки зараз, що толку з вас нема.
Нема.
Понимаєте? Да, нема. А який з вас толк? Ви до мене не маєте якісь претензії?
Та немає до вас ніяких.
А я до вас маю.
То напишіть.
Я до вас прийшов. Я маю право прийти до вас, бо ви мій слідчий.
Так справа закрита. Ви маєте право звернутися з клопотанням або.
Вам признаю, я маю. Так, почекайте. Чуєте?
Да.
Ну, не тут розбираються.
Так я що ж мені з вами говорити? Я вас не допитаю. Я вас ні.
А про що вже? Чуєте, там пачка таких документів, і зараз вам я дав документ, лист на 400, я надав вам 132 листа аркуші.
Ну.
Це доповнення до цієї справи, там взагалі треба, як подивишся, там нема мови, мене й допитувати не треба, там все ясно, хто в чому порушує права мої.
Так. Ви отримали постанову? Ви її отримали.
Зараз я отримав.
Вот.
Так, а я хочу від вас почути,
Там все зазначено. Ну що ж ви.
ну я її зараз зачитаю. Я її зараз зачитаю. Ну не буду ж тут читати, йдемо десь до вас.
Там в актовий зал ми йдемо чи що читати?
А яка разниця, у вас кабінет є?
Та в мене є кабінет. Ну, так ми не маємо.
Ну то й все.
Я не хочу вас вести і навіть не маю права, тому що я вас не допитую.
Ви бачите?
Ви хочете щось? Якщо я ж вам нормально, я вам нормально ж говорю, я ще зайнятий.
Я хочу узнати. Да.
Поновити бумагу написати по-новому.
Хочете, я можу з вами.
Почекай. Записуйте, почекай, я знаю.
Я можу вам дати свій телефон. Ви можете до мене звернутися, я достану матеріали справи, ми сядемо і нормально поговоримо. Я що вам, заперечую чи що? Ви чуєте мене? Я знаю цього прокурора, я можу йому позвонити, він зараз її скасує, і ми будемо з вами говорити. Я просто вам покажу, чого я це зробив, і все.
Давайте об'ясніть.
Тому що там ідуть, у нас в цивільному порядку ідуть,
Давайте, поясніть мені. Поясніть мені. Поясніть, на підставі чого ви скасували. Давайте, ви зачитайте, скажіть. Поясніть, я хочу чути.
Вам читати якому?
Ну, ви ж скасували на підставі чого? Ви повинні так словесно знати, об'яснити. Ну, зачитайте, як ви це юридично правильно зробили.
Дивіться, ми опиралися на те, що ви зверталися з клопотанням про визнання речовими доказами земельних ділянок в суд.
Так, да.
На вашу думку, посадові особи селищної сільської ради незаконно передали належно фермерському господарству Ягідку земельну ділянку рішенням 52-53 сесії 7 скликання. Досудовим розслідуванням встановлено, що голова фермерського господарства Корнійчук Анатолій неодноразово звертався в рамках цивільного провадження до Вінницького районного суду з клопотанням про призначення земельно-технічних експертиз. Більшість клопотань задоволені, виконання експертиз доручення експертом Вінницького відділення Київського науково-дослідного інституту. Номера справи. 100, багато номер справи. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Да, все. Да. Там же більше 30 справ.
На 22 рік був 16. На вихідний номер 16.08.22 року, вихідним 13.08, 25.30 2022 року з Вінницького відділення КНІСЕ матеріал вище наказаних цивільних справ перебувають на виконанні експертів. На даний час висновки не готові. Крім цього, проаналізовано протоколи 51-ї сесії 7 скликання від 4 жовтня 29 року, 52-ї сесії 7 скликання І було встановлено протоколи.
Та це. Чуєте, ви, ну це фіктивна грамота.
Ні, протоколи. Чого я тоді, ви казали, що вони злочинні організації, ми витребували ці протоколи.
Так, да.
Ми витребували, дослідили, що вони незаконно чи законно. Ви кажете, що вони незаконно були передані.
Да, да.
Ви так само зверталися на них, ви казали, що поліція, щоб ви їх тоді заарештували, і у нас є і стенограма вся записана, все, що нас говорили, вони всі витребувані ці всі.
Так, да.
І просто в ході досудового розслідування ми не бачимо просто ознак кримінального правопорушення. І все.
Це ви їх допитали, і ви кожен раз хоч.
Ну, а як воно допитати? Ви ж самі надали ці документи.
Так тут є потерпіли, як я потерпілий, і ти.
Ну ви представник потерпілого.
Да, я потерпілий, а не представник. Це ви так.
Ну ви ж кажете, вас же ж багато, ви ж голова фермерського господарства.
Да. Я один.
Потерпілий юридична особа фермерського господарства.
Да.
Ви представник юридичної особи.
Да.
Ви представник потерпілого виходить.
Да. Я потерпілий, да. І представник потерпілого.
Вот.
Фермерське господарство, але я засновник і я в ньому є потерпілий. Стаття 55 про це говорить.
Без питань. Дивіться.
Так, все.
Я вас ще раз прошу.
Ви,
Я вам дозвонив прокурору перед тим, як до вас вийти.
хто зараз веде про Чубік?
Чубик. Ярослав Чубик. Ярослав Олександрович Чубик.
Да.
Я хочу з ним зв'язатися, щоб ми з вами втрьох сконтачили, зробимо перехресний допит з сільським головою. Зробимо все, що хочете. Він просто, я йому дослідив, показав, що є цивільні позова, що проводяться експертизи. Він каже, то нащо нам, понімаєте, ці...
Чуєте?
Ну, якщо ми...
Як ви покриваєте? Ви дослідили, ви опять починаєте пісню стару. Дослідили. Чого по сьогоднішній день, як ви дослідити можете, ви зробите висновок, мене не допитавши, не подивитись, не спиратися мої документи.
Та не хочу я, то не хочу я покривати. То не можу я покривати, ну що ж ви...
Злочинець, злодій не скаже, що він злодій.
Так ви надали нам, надали кучу документів.
Правильно. І про що вони говорять?
Кучу документів. Є, у нас є, що ви хочете, ви пишете заяву, ви пишете листи, я пам'ятаю, на ім'я президента України ви писали.
Правильно.
Ви там все це описували. Ну то я взяв ці всі, просто ви там зазначили на те, що сільська рада.
Да. Як з вами тяжко говорити, ви розумієте, ви не уйдете від відповідальності. Я вам ще раз кажу. Ви згадали за цей лист, що я президенту, я туди надав 113 аркушів злочину тої команди, тої банди, можна так сказати.
І вони всі вже вернулись до нас.
Я чесно кажу, як воно є.
Вони вернулись до нас назад.
Да. Но це було в 19-му році, тоді, коли вони почали роздавати. Ця справа, ці документи прийшли від адміністрації президента до вас, і ви по сьогоднішній день над нею мені нічого не сказали, і ви не розглядали.
Ну розумієте, є такі справи, яких немає ознак кримінального правопорушення. От якщо їх нема, ну то їх нема. Ну то я не можу.
Ну як ви не хочете, то їх нема.
Якщо в нас немає приватної фірми, яка може розслідувати. Ну як, якщо нема, ну я не бачу.
А для чого тоді ви, якщо...
То я ж розслідував, то ж Взяв.
Ви розслідували, як може бути розслідування одної сторони, а другої мене. Ви ж не допитали ні разу.
Так якщо ви подали заяву, надали докази, надали, не знаю, документ.
Я?
Да, ви.
І ви по моїм документам не бачите нічого. Ну то я не знаю, як.
У вас цивільний старший лейтенант.
Ви хто в званні зараз? Так і осталось, не повисили, вас і не повисять.
Не повисить, ні.
Правильно, побачите, що не повисять вас. Да. Ви бачите, ну ви розказуєте стару пісню, ви за 2 роки мене ні разу не допитали.
Можна пройти?
Ви десь бачили, спитайте любого слідчого, щоб є обвинувачення і є потерпілий. Щоб потерпілого не допитували, а на підставі.
Ну, обвинувачене я не можу допитати, бо обвинувачене це вже скеровується в суді, це вже судді допитують. Я вас розумію.
Чуєте?
Ну,
Суд, то, що я веду, то вас не касається. Як ви би,
як він не касається, якщо нам треба дослідити об'єктивно ці всі справи, ну як він не касається.
то для того, щоб вам дослідити, вам треба було зі мною зв'язатись, допитати, подивитися мої документи, зробити висновки. В них які документи, то що в мене?
Доброго дня.
Я вам надав документи, там починає від начала до кінця. Ви розумієте, в мене, дивіться, в 2008 році суд був, я виграв, в 2010 виграв, в 2016, 2019, господарський я виграв.
Ми можемо?
Все.
Там є, що ми не виграли, я то точно пам'ятаю.
Нічого не виграв.
Ні, не то, що нічого, там якось були.
Що? Ви бачите, ви навіть справи не знаєте.
Дивіться, може. Було рік назад закрив.
Як це?
Рік назад. Ви чуєте мене, ні?
Ну, правильно, ви зараз закрили рік назад і ще будете.
Рік назад. Рік назад. Куча проваджень. 140 проваджень є у мене провадження. То мені за цілий рік я можу не пам'ятати щось? Я ж вам ще раз об'ясняю. Прошу вас, давайте нормально зустрінемося на дату. Зустрінемося з прокурором, нормально з вами поговоримо. Хочете?
Дайте, в мене є десь його телефон, я його зараз наберу. Хто такий прокурор, як і ви слідчий. Тому що він, почекайте, він 4 роки, він нагля
Та давайте разом зустрінемося і поговоримо. Ну то що це, у нас всіх проблеми виходить, понимаєте?
був.
Що нас всі, ну ми, ні, ну ми всі проблемні по відношенню до вас.
Да, у вас всі проблеми, у вас у всіх проблеми, у вас. Чубік контролював Глушка 2 роки, контролював вас.
Ну правильно, я прав.
І він остається.
Так не...
Він остається контролювати вас. Для чого той прокурор? Я до нього приходив, так як з вами, з Глушко, і спілкувався, і знімали навіть на камеру. Результат ноль. А чого?
То що, ви думаєте, після...
Бо ви покриваєте їх, і ви, і він.
Тут як ми можемо покривати, якщо воно навіть ці всі події відбулися строком давності ми.
Ви мені скажіть, чого ви мою справу ні разу не викликали по мені, мене не викликали.
Тому що в нас є достатньо матеріалів для...
Які достатньо? Як це у вас може бути?
То що ви надали, ви ж надали, заяву надали, матеріали надали, все надали, в нас же ж були матеріали.
Да. Ви покриваєте.
Ну ви ж питаєте чого, я вам сказав, ви кажете, не покривайте. Я кажу, я не покриваю.
Ну, капець.
Ну, я ж вам ще раз об'ясняю, давайте нормально зустрінемося, поговоримо. Ні, хочете, напишіть скаргу, хочете, пожалуйста, без питань.
Нащо мені скарга? Зараз.
Давайте зустрінемося з ним і поговоримо. Ну, зі мною, нормально, в день, коли я достану провадження. Ні? Чи ні?
Так, хлопці, діло не буде, почекайте.
Не буду.
Не буде. Так, хлопці, діло не буде. Ні.
Ну що, нагадати, ладно, про вашу діяльність.
Бачите, ви підготовили.
У вас документів така куча, у вас все є, ви тільки просто покриваєте не хочете. Я підготовився, я не підготовився.
Да, Діма. Ну то що ж я покриваю не хочу. Ну як покриваю не хочу? Ну ви що, смієтесь? Мені нема що робити, покривати. В таких справах мені покривати когось.
Дивіться, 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 нащо я...
Да.
Все, дивіться.
Это он уже дома походу.
Бачите, ось до лист номер... Я за 23 роки написав вже більше, ніж 400 листів в поліцію, во всі структури.
То якщо ж кажете, 23 роки, 23 роки ви оцим, 99-го року у вас оці всі проблеми. За 23 роки.
Не з 99-го року.
З 2001 року у вас оці проблеми.
Да, 2001.
З 2001 у вас ці проблеми. Ви зараз, ну як вже 20, то 20 років, ви серйозно?
Ці проблеми створюєте ви і прокурори. Чуєте? Ще раз кажу, ці проблеми створюєте ви.
Ви звернулися в поліцію 4, ви звернулися в поліцію 4 роки назад, а 20 років.
Такі попередники, як і ви, точно були. Точно один в один.
20 років ви зверталися в поліцію?
Да, 20 років.
І всі люди не могли вам допомогти.
Дивіться лист номер 400, він у вас є.
То може.
Я вам надав на цей лист, секунду, я вам на цей лист ось надав, тоді був Стахов, на цей лист я вам надав 132 аркуша. 132 аркуша їхнього злочину. Ви розумієте? В Китаї, в будь-якій країні, там, де борються з корупцією, їх би вже давно посадили або й розстріляли за такі мошенництво, злочини, як вони зробили. Я вам надав, у вас є це, крім того, що я вам надав кучу документів, 132. Ви навіть не знаєте, що до чого. А я ось до цю справу взяв, бачите? 132.
Так що ж що ми.
Перший лист, ось до. Зараз ми сядемо і розкажемо. У мене в 19-му році готовий проект був. Вони просто не захотіли його затвердити, взяли, роздали. Все, роздали. І коли вони почали роздавати, я тоді звернувся в поліцію і почав писати. Вам і подав в суд, і призначили розслідування це. Все.
Я можу з вами зустрітися окремо, пожалуйста, бо мені чесно нема.
Я не можу. Я прийшов сьогодні.
З вами, зі всіма вами. Ну, ви всі з фермерського господарства Ягідка? Зі всі вам.
Ні, ми спілка. Да, я ж вам показав статут.
Ми можемо з вами, я прошу вас, як товариство, можу вам повістку видати, якщо хочете.
Нащо мені може, ми зараз це. Дивіться, я...
Нормально зустрітися з прокурором, і ми надасте мені клопотання, що ви хочете, і я.
Почекайте, почекайте. Дивіться, я вам... Чуєте? Нащо мені... Я вам зараз...
Та не просто мені усно скажете, що ви хочете. Я ж вам.
Вони нічого не... Вони зі мною. Ви до них діла не маєте.
З вами.
До мене питання, а не до них.
До мене питання.
Ну вони ж теж з вами.
Я вам, ну що вони вам? Я вам надав лист номер 400, і я за 23 роки 400 листів написав, половина 200 пройшло через СБУ, через поліцію, прокуратуру.
Ну вони ж з вами.
Все ви бачили. І ви не знайшли в ньому складу злочину.
То скажіть, якщо ж 200 листів всі написані, то може, якби хтось побачив склад злочину, то він би там був.
Понимаєте? Ну як ви не хочете бачити, то його й нема.
То може там фахівці такі, що можуть приділити, де є склад.
А ви що, не фахівець?
Я фахівець.
Ви слідчі, вас вчили. Я платив податки, що вас вчили, і платив податки, що вам давали зарплату.
Да.
Понимаєте, ви присягались кому? Народу України? Чи ви присягались як мажорам, безпайками і всім остальним?
Так там, де немає злочину, то я ж не можу придумати.
Бо ви не бачите його, ви не хочете бачити. Вам приходять, дають гроші, і ви берете взятку, ви за безплатно не робите. Ви розумієте чи ні?
То кому, чого всім давали взятку? Ну я не розумію, ну як по вашій логіці, всім ходили, ну мені не давали взятку.
А на що вам? Я питаю з вас.
Ну так що ж?
Ну а зло, чуєте, хто скаже, що йому давали? Ну ви за спасибо їх покриваєте.
Та нема, спасибо, ну то я ж беру їх так само, як вас, як ходив до них.
Чуєте? Дивіться, я вам подав ось до 132. Давайте дивитися зараз, як ви хочете тут, чи є склад злочину, чи нема. Давайте.
Не хочу я дивитися, я вам ще раз об'ясняю.
Ну а чого ви не хочете?
Бо тому що я вам, дивіться, останній раз говорю, процесуально правильно, ви хочете, можете оскаржити.
Я...
Якщо ж я вам ще раз об'ясняю, якщо ви хочете нормально зустрітися, поговорити, ви можете зі мною зустрітися.
Так, дежурний. Запишіть ще остальне. Запишіть, що ви не хочете.
Ви можете зі мною зустрітися.
Записували тебе? Записуємо.
Хорошо?
Записуємо. Хлопці, не бійтесь, ви нормально ведіть себе.
Добре? То ви не хочете.
Вони, ну, все. Я, дивіться.
Анатолій Павлович, я вам пропоную
Ну дійсно, дайте я візьму справу.
погодитися із ним, зустрінемося, і хай тоді що зробить прокурор. Якщо зараз закрито, значить треба знов ініціювати це
Ну,
Та я сам з ним поговорю, що якщо є питання, ми
все і...
так про що можна говорити?
можемо під'їхати. Я вам дам свій телефон.
Чуєш? Про що можна говорити, коли Чубік прокурор,
Зустрінемося, поговоримо. Можете записувати на цей телефон, якщо хочете.
Ясно.
він за 4 роки веде надзор над одним, над другим і
Добре, добре.
Як до вас звертати? Як до вас звертати?
закрили, вони навіть не знають.
Олег.
Олег, дивіться, ну якщо ж, я ж вам ще раз об'ясняю, якщо 4 роки всіх служб розглядали, якщо ви хочете ще щось зробити, я не знаю, перехресні допити, я вам ще раз об'ясняю, допити їх на відеокамеру, щоб ви потім могли ознайомитися з цими матеріалами.
Чуєш? Ми послухаємо, що прокурор каже.
Все, що хочете, ми можемо про це говорити, ми можемо це вирішити. Без питань. Тільки дайте мені теж підготуватися. Я 22-го року справу закрив, я хочу взяти і нагадати собі. Я вам ще раз кажу, 140 проваджень.
Давайте так.
Кожен рік. Я просто вас нормально прошу, я не хочу сваритися, не хочу це. Чесне слово.
Сварка діла не поможе. Треба розбиратись.
Да, просто ми зараз будемо. Я вас не хочу посилати, це не мої ці. Хочете? Без питань.
Давайте розбиратись, давайте розбиратись.
Запишіть, пожалуйста, мій номер телефона, дайте мені гудок зараз побачите. Пожалуйста, мені треба обвинувальний акт зараз затвердити. Я вас дуже прошу.
Дайте мені, коли я вас отримав ці я перший раз.
Я вам це, от у вас є відео, у нас є відео, я вам сьогодні даю, я не буду вам давати під розпис, я вам ось є Я можу вам зараз принести, якщо хочете.
А чого ви?
Він вас записав, ви сьогодні отримали. Якщо ви хочете скасовувати, сьогоднішнім числом ви її отримаєте.
Ні, принесіть мені, принесіть, що я вас сьогодні отримав.
Без питань. Я зараз вам надам. Зараз, секунду.
Що?
У Анатолія Павловича є ваш номер, да?
Ні, немає, запишіть, пожалуйста.
Запишіть, Анатолій Павлович.
І так вас влаштовує? Я вас попрошу, Олег.
Треба, да, треба розбиратись далі, да.
Все.
Тому що ви бачите, що він обурений, в нього є матеріал.
Та тут нема що розбиратись, нема що з ними розбиратись, розумієш?
Ну а так і що далі робити?
Тут треба розбиратись над ними.
Ну, а що зробити? Ну як ви.
Для того, щоб мені розібратись сам, треба розібратись з ними.
Добре. Добре.
Ну то наждак.
Ми можемо написати на управління внутрішньої політики поліції.
З ними. Нехай вони будуть.
Воно тоді буде з ними розбиратися. Можна так зробити.
Да. Ну а що, я терпіти не буду.
Якщо ви не бачите складу злочину, а він каже, що він є.
Я не можу вже, я вже не можу.
Так
Ну вот,
Мене в
виходить?
конечно.
судах питають, кажуть, чого ви в поліцію не подавали заяв?
Так ви ж казали, що ви подавали.
А в поліції куча моїх заяв.
То ми вже, да.
Вони уникають, не показують, а ті, що хочуть, то роблять.
Так що ж?
Ви мене ні разу не допитували, ви.
Запишіть номер. Можна?
Да, пишіть, добре, пишіть номер телефону, да.
Номер телефона пишіть. Дайте людині. Який сьогодні день у нас?
Середа?
Середа.
Давай номер телефона свій.
Так, я чергую в п'ятницю. Можемо на понеділок з вами зустрітися?
Думаю, да.
Нормально вам так буде?
Думаю, да.
На понеділок?
З Анатолієм Павловичем ми згодимо.
063.
Толя, в понеділок.
А можна?